Нарешті я вам розповім, чому пенсія мала. У дві тисячі третьому році був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення, і з того року держава зняла з себе зобов'язання про забезпечення українців, тому що закон звучить як недержавне пенсійне забезпечення. Вже більш ніж двадцять два роки існує цей закон, і всі, хто про нього знає, вже оформили собі приватні накопичувальні програми і будуть отримувати свою приватну пенсію. А ви і далі рахуєте стаж і розраховуєте на те, що держава буде і далі сплачувати вам пенсію? Ні, такого не буде, тому що кожен день уряд попереджає про те, що будуть знижуватись пенсії для е, тих українців, які будуть виходити на пенсію. Тому обов'язково оформите собі приватну пенсію. Переходьте до мене в телеграм-канал.